Вітаємо вас на каналі Stepan Perig. Новий день і новий класний автомобіль. Автомобіль дійсно новий, так як це рестайлінговий Volkswagen Tiguan 2021 року. На топовій оптиці IQ LED, топова передня оптика, топова задня оптика. Зараз перейдемо. Трошки видозмінений передній бампер, фари, накладки на крилах, на дверях, вид титанових дисків змінився, задній бампер змінився і задня теж оптика змінилась. Задня оптика теж IQ LED, тобто бігуща строка попереду і позаду. Такі фальш-накладки у вигляді труб, камера заднього виду, ще появився напис Tiguan знизу. Стильно автомобіль виглядає, в принципі, їдеш по місту, люди звертають на нього увагу, так як їх ще дуже і дуже мало. Плюс-мінус по комплектації, йдемо далі. Топова оптика IQ LED, передні, задні парктроніки, дистронік, адаптивний круїз-контроль, кругові парктроніки, автомобіль вміє сам паркуватись. Зафіксуйте VIN-код даного автомобіля. Що він не хоче фіксуватись? Щось не хоче фіксуватись. Камера асистентів, датчик дощу, датчик світла, панорамний дах, повний хром-пакет. Ось такі ще додаткові накладочки є на крилах і на дверях, воно так цікаво виглядає. Безключовий доступ. І ось такий цікавий салон. В принципі, по салону теж є декілька новшеств, в принципі. Відмітимо. Амбієнт підсвітки стали вже кольорові, тобто можна вибирати кольори. В порогах лишились тільки білі підсвітки. 4 склопідіймачі, керування зеркалами, автоскладування, керування центральним замком. Зразу можна відмітити мертві зони. По салончику панорамний дах. Стан сидінь просто чудовий, чудовий. Перейдемо в автомобіль. Так, заведемо автомобіль. Що ми можемо відмітити по автомобілю тут? Вже змінилась ручка КПП. Вже от поверх тут йдуть написи. Трошки тут відрізняється. Стало доволі цікавіше. По комплектації безключовий доступ, керування ручником, функція автохолд. Це в нас парктроніки, самопаркування і старт-стоп. Має камеру заднього виду, має всі асистенти. Так, по асистентах що в нас тут є?
Є у нас утримання в полосі, мертві зони, виїзд парковки і front assist. Тобто максимальний набір асистентів. Apple CarPlay також присутній, навігація присутня, помахом руки теж у нас воно все керується. По автомобілю, по стану все в нас чудово. Можна зараз, от, наприклад, мені цікаво, хочу відмітити. По автомобілю середня витрата за 5200 км 6,2 літра. Наскільки економічний автомобіль? Просто супер. 2 літра дизель 110 кВт в парі з семиступеневою коробкою. Це чудо-чудо. А, тут уже ще в нас оновлена емблема. Так як 21 рік, тут уже вона більша, така більш сучасніша. Що ще можемо відмітити? Заглушимо його. Підемо ще на другий ряд. Позаду теж ambient підсвітки, панорамний дах, третя зона клімату. В принципі, все в чудовому стані. Позаду електропривід кришки багажника. Багажний відділ, в принципі, як в любого Тігуана, він великий. Ось є ще докатка, електропривід. Все працює без зауважень. Позаду місця вистачає. А, яка ще позаду відмінність? Прибрали столики. Вже більш столиків немає, але додали. Тобто тут карманчик лишився, ще додали тут зверху два карманчика. Сидіння, як і в попередньому кузові, від'їжджають взад-вперед, керуються по нахилу. Панорамний дах на весь. В принципі, панорамний дах на весь дах. Обмовочка така. А, по кольору. От зараз постараюсь ближче. Ні, воно все рівно не передає. Вдень треба дуже класний новий колір. Безключовий доступ і на ці двері. Ось такі цікаві написи Volkswagen вони додали. Дуже стильно виглядають і кольорові підсвітки, тобто, що можна вже міняти. Білі в порогах лишились. Ось він код даного автомобіля. Теж зверніть увагу, наскільки збережений стан автомобіля. Дуже-дуже охайний, доглянутий, збережений автомобіль. По-сучасному виглядає нова кліма, нове кермо і нова куліса КПП. Дуже стильно виглядає. Кольорові підсвітки теж додають такого шарму. В загальному дуже цікавий і новий автомобільчик. Під капотом у нас двохлітровий дизельний двигун. Це в нас іде монопривід передній, тобто Розхід зато в нього мега і мега крутий. Як в звичайної легковушки. 6 літр середній. Це ні про що для такої великої машини. Ціна буде, як завжди, одна, в принципі, не одна з самих дешевих, вона буде сама дешева на ринку України. Ціна буде в описі під відео. Кого зацікавили дані автомобілі, можете звертатись до нас. По автомобілю в рідній фарбі повністю перевіряли, гарантуємо. Зауважень по автомобілю нема ніяких. Свіженьке надходження. Він у нас з Італії. Приїхав, модельний 21-й, випуск 12 місяць 2020 року. Кого зацікавили дані автомобілі, звертайтеся за нашими номерами телефонів або шукайте на сайті AutoTrade Cars.ua. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день і нові класні автомобілі.